Привіт! Сигнальні плоди сорту груші Вижниця вже достигають. 18 вересня, Волинська область. Підійшов і побачив ось такий от гарний плід вже на землі, м'ягесенький. Напевно, його треба пробувати. Трошки вже його мурахи підгризли. Груша надзвичайного смаку. Дуже соковита, тануча і ароматна. Шикарний смак. Ну, тут біля плодоніжки твердіша, то є незначна терпкість ще, але взагалі на смак прям диво. Так що справді груша Вижниця одна з самих смачніших осінніх сортів. Всім гарних врожаїв, хай щастить!